Ось, візьми це. Сам я ніколи не наважуся звільнитися, тому ти маєш допомогти деактивувати мої обліковки.
Ні. Ні.
Пробач, друже, так більше не може продовжуватися.
Ні. Все буде добре. Залишся з нами. Нам піднімуть ЗП.
Мені це вже не допоможе. Я повинен піти.
Ти не повинен цього робити. Хто ще, окрім тебе, погодиться працювати цілодобово за копійки?
Я вигорів. Все повинно тут закінчитися.